Всім глядачам мої щирі вітання. З вами Світлана Білик, кінезіолог. Серце. Сьогодні ми поговоримо про серце, про меридіан серця. Сердечний, від щирого серця, інсульт, інфаркт, операція на серці, хірургічне втручання. Чому?
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.
Меридіан серця відповідає за роботу самого органа серця і стан судинної системи. Це меридіан інський, він парний, хоча серце у нас одне, і він налічує всього 9 біологічно активних точок. Від стану цього меридіана залежить наше мислення, стан нервової системи, емоції, відчуття, душевні прояви, стан душі. Часто порівнюють душу з серцем, серце з душею. Відповідає за свідомість і самосвідомість, а також за сон. Порушення роботи цього меридіану приводить до стресу, що негативно впливає на серцево-судинну систему. Меридіан серця також тісно пов'язаний з мовою людини. Тому якщо людина погано розмовляє, боїться сама себе в розмові, спостерігається порушення мови, то є проблема із серцем. Дисфункція в меридіані серця. Людина залишається бадьорою і здоровою, доки її серце здорове. А ось погіршення роботи серця призводить до дратівливості, тривоги, нерішучості, малої активності. Меридіан серця відповідає за любов і душевний стан. До речі, серце на добу переганяє більше 7 тисяч літрів крові. 7 тисяч літрів крові. Які ж функції виконує серце? Ну, звісно, основна функція серця – це накачування крові у судини і перенесення її до клітин тіла. А як це відбувається? Які ж функції при цьому? Автоматизм. Ми не думаємо, як це все має бути, це все відбувається автоматично. Автоматично збуджується, тобто збудливість, автоматичне скорочення і автоматичне проведення імпульсів. Це все закладено нашим Творцем, все закладено природою в людину. Які ж хвороби виникають у серці, коли є енергетичне порушення в меридіані серця? Це біль в області серця, хвороби системи кровообігу, ну, звісно, тромби, вени. При нестачі енергії в меридіані серця Людина просто втрачає голос, а при надлишку енергії в цьому меридіані відчувається переповнення в грудях, в діафрагмі середній, виникають хвороби травлення, хвороби зору і хвороби слуху. З'являються нестійкі емоційні стани, про що я вже говорила. Ну, звісно, біль в голові, прискорене серцебиття або, навпаки, втрата серцевого ритму, відчуття печалі, страху, туги, або легка ейфорія, невідомо звідки взялася, підвищена чутливість, надчутливість. Може бути відчуття навіть переповнення в зоні шлунку, відчуття жару в долонях, біль в плечах, почервоніння обличчя. Ну і коли є порушення енергії в меридіані серця, виникають такі хвороби на фізичному рівні: інсульти, інфаркти, ішемічні хвороби серця, серцева недостатність, в тому числі й порушення тиску, високий або низький, вроджені або набуті вади серця, тромбоз, тромби, про що я говорила. Ну, все, що пов'язано з роботою серця. Взагалі серце вважають третім мозком людини, тому що перший мозок людини – це наш головний мозок, другий мозок – це наш кишечник, і третій мозок – це серце. Чи знали ви про це? Ну і якщо серце має тісний зв'язок з функцією мовлення, то мова – це паросток серця. Система серця включає також і нервову діяльність. Це емоційні і душевні прояви, свідомість і самосвідомість, сон і неможливість спати, неспання. Позитивна афірмація. Моє серце відкрите для любові. Тому що любов і радість, вони разом ходять. Вони окремо не ходять.
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.
І, до речі, нам відома серцева чакра. Чули про таку? Так ось, серцева чакра, вона має підключку до енергетичного меридіану печінки і енергетичного меридіану жовчного міхура. Так ось, якщо є проблеми з печінкою і жовчним міхуром, то потрібно задуматися про свої сердечні діла, душевні діла. В якому стані моє серце, що воно відчуває, чи воно задоволене життям, чи я насильно заставляю його робити те, чого воно не хоче. Послухайте своє серце, свою душу, як ви живете. З вами кінезіолог Світлана Білик. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Будьте здоровими і щасливими. До наступної зустрічі!
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.